Шосткинську вечірню школу планують реорганізувати, приєднавши її до загальноосвітнього навчального закладу номер дванадцять, повідомила заступниця начальника управління освіти Любов Волошко. Зараз вона знаходиться в приміщенні цього ж навчального закладу на четвертому поверсі.
Займає декілька там е, класних кімнат. Всього там е, зараз навчається чотири класи, сто два, е, сто два учня. Е, Освітній процес забезпечують сім педагогічних працівників, п'ять основних, два сумісника.
Планується, що наступного навчального року у вечірній школі працюватимуть три класи – десятий, одинадцятий та дванадцятий. Їх скорочення в рамках реорганізації відбуватиметься поетапно протягом трьох років.
Але якщо буде така необхідність, якийсь клас для дітей е, вечірній залишити, якщо буде потреба.
Пані Волошко зауважила, що за законом подібні вечірні класи можуть бути відкриті у будь-якому закладі загальної середньої освіти.
Це частина програми трансформації закладів загальної середньої освіти. Якщо подивитись, підняти, то там стоїть саме такі терміни.
Прорахувати усі витрати шосткинських спортсменів для їх участі у виїзних змаганнях попросили депутати міськради, виконуючого обов'язки начальника відділу охорони здоров'я і спорту Дениса Хрущова. На думку народних обранців, сума коштів, яка виділяється з місцевого бюджету на ці цілі, є недостатньою, адже розрахована лише на оплату харчування.
Дати людям дійсно достойне фінансування, щоб вони могли займатися спортом, улюбленою своєю справою, розумієте? А не думати, де взяти кошти, бо він тренується все життя, а потім думає, їхати йому на змагання чи не їхати. У нас є такі спортсмени е, з такими здобутками, про яких ніхто не знає в нашому місті, а вони в підвалах займаються і за свої кошти це роблять.
Відповідний фінансовий звіт керівник має озвучити на найближчому сесійному засіданні.
Команди чи спортсмени, яке фінансування, в яких напрямках. От, ну, дайте нам розгорнуті оці всі цифри, щоб ми розуміли, куди це, може комусь.
Де є перспективи, куди е, повинні ми е, да, більш, більш.
Так, кому, куди вистачає, куди не вистачає.
Депутат міськради Микола Трофимець запропонував, аби Шосткинський басейн надавав на постійній основі платні послуги для проведення тут спортивних зборів. За виручені кошти, вважає народний обранець, можна було б утримувати приміщення закладу у належному стані.
Тренери з плавання кажуть, що в нашому басейні готові, готові проводити збори, збори, це не однодневні, а це тиждень, два тижні, готові проводити команди Львов, Харкова, таких міст, розумієте, бо в них такого немає.
Шосткинський міськрайонний відділ Центру пробації звернувся до депутатів міської ради з проханням виділити сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання оргтехніки та меблів.
На купівлю тут у них комп'ютери, офісні стільці, шафи для документів, системні блоки, офісний папір. Там у них, ну, дійсно така плачевна ситуація.
Натомість Микола Трофимець запропонував закласти у бюджет кошти на ремонт будівлі, де знаходиться відділ Центру пробації, оскільки вона перебуває у комунальній власності.
Ми робимо ремонти в тих будівлях, які на перспективу і стоять. А Приміщення, яке використовується нашими поліцейськими. Якщо ми вже надали це приміщення цій службі, то чому нам не зробити цей ремонт?